Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Якщо військовозобов'язаний змінив місце проживання і протягом семи днів не став на обліку новий Т Ц К, він буде вважатись ухилянтом. Тобто, не оновивши свої облікові дані, не ставши на обліку новий територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, намагається уникнути мобілізації, заявив представник сухопутних військ Володимир Фітьо в інтерв'ю Р Б К. Він розповів, що коли е-реєстр військовозобов'язаних синхронізують з іншими державними реєстрами, буде видно, що громадянин був зареєстрований у Києві, але зараз працює у Львові. Тоді буде звернення до власника підприємства, і керівник буде зобов'язаний особисто доставити працівника військовозобов'язаного до Т Ц К. Перша повістка – це не відправка на фронт. Це означає, що треба з'явитися у Т Ц К та С П. Перша повістка вручається, щоб оновити свої дані, пройти медичний огляд. І тільки тоді, коли буде потрібна ваша професія, наприклад, якщо ви водії, придатні до проходження військової служби, тільки тоді вам буде надано другу повістку, за яким військовозобов'язаний їде до навчального центра, де проходить навчання щонайменше місяць. Якщо ж професія складніша, то навчання може тривати і два, і три місяці, повідомив Фітьо.